Лютий 1897 року, коли в хірургічному відділенні Микулича Радецького однієї з клінік міста Бреслау відкрили лабораторію, вона вся була в крові. Краплі, бризки, патьоки, словом, усюди. Візьміть, будь ласка. Тут щойно помер пацієнт від післяопераційної інфекції, і тепер отаке. Хірург, якого знали у всьому світі, Ян Андрійович Микулич-Радецький, його називали одним із королів професії. Виходець із Чернівців. Через сам факт народження у цьому казані народі він говорив десяткою мов – польська, англійська, німецька. Його становлення як лікаря відбувалося паралельно з розвитком розуміння мікроорганізмів інфекційних захворювань. Отже, усі методи асептики, антисептики він впроваджував в своїй клініці негайно. І все ж таки, хворий помер через інфекційне ускладнення хірургічної операції. Хоча операційну ретельно мили відповідними розчинами, інструментарій теж. Хірурги дезінфікували руки, до того ж одягли придумані в Америці стерильні хірургічні рукавички. Власне, через ці рукавички розгорівся весь сир-бор. Микулич Радецький першим в Європі впровадив використання рукавичок, провів у них сотні операцій без жодних ускладнень. Інфекція до організму може потрапити міріадами різних способів. Хірург або асистент не досить ретельно помили руки, конкретна пара рукавичок була забруднена, лоток, у якому переносили скальпелі, зачепив чийсь одяг, от інфекція. Проста випадковість, так би сказав будь-який інший хірург, і додав. Одне єдине ускладнення на 1000 операцій, та тут потрібно радіти, а не засмучуватися. Але Ян Андрійович не міг заспокоїтись. Занадто великою була різниця між найкращою у світі клінікою, де не буває інфекційних ускладнень, та однією з найкращих у світі клінік, де, скажімо, майже не буває інфекційних ускладнень. За поміччю Микулич Радецький вирішив звернутися до гігієністів. Один такий носився у Бреслау з дивними ідеями, що потребували доказів, над здобуттям яких він вже 7 років систематично і методично працював. Його звали Карл Флюгге. І досліджував він краплі, що вилітають із рота під час розмови, кашлю і чхання.
Гігієніст Флюгге стверджував, що бактерії, які живуть у роті і носі, можуть потрапляти до крапельок і так вилітати в навколишнє середовище. У такий спосіб, мовляв, поширюються деякі інфекції. Які саме? Флюгге сходу називав туберкульоз. Власне, туберкульоз і був темою його досліджень. Інфекційне ускладнення, від якого помер пацієнт Микулича Радецького, жодного стосунку до туберкульозу не мало. Але Флюгге, врешті-решт, був фахівцем не тільки з туберкульозу. Отже, Микулич Радецький зустрівся з Флюгге. Той повівся досить дивно. Замість того, щоб наморщити лоба і почати філософствувати на тему, що могло піти не так, тобто замість того, щоб дати стандартну на ті часи консультацію, він відправився дивитися на реальну операцію. Там він одразу виявив неподобство. В операційній було з півдесятка глядачів. Значно пізніше вигадають спеціальні засклені акваріуми з незалежною вентиляцією, з яких глядачі знову зможуть спостерігати за ходом операції. Але до тих пір їх більше не було. Присутність глядачів, однак, не давала відповіді на питання про те, як інфекція могла потрапити в рану того пацієнта. Флюгге звернув увагу на бороди хірургів і асистентів. У ті роки пристойна людина не могла займати пристойної посади, не маючи бороди. Особливо лікар. Чи не могли волосинки або якісь дрібні смітинки потрапити з бороди в рану? Флюгге зажадав покривати бороди пов'язкою, так само, як руки покривали рукавичками. Флюгге, крім того, звичайно, думав на крапельки Флюгге. На вулиці дощовитий лютий, багато лікарів, в тому числі хірургів в операційній, кашляли та чхали. Флюгге зажадав відсторонити від операції усіх, у кого були ознаки застуди. Це було трішки занадто, але хоча б зрозуміло. Але Флюгге стверджував, що крапельки Флюгге вилітають із рота й носа навіть за звичайного дихання здорової людини. Якщо це правда, то як взагалі можна проводити хірургічні операції? Небезпечним є саме дихання хірурга. Тут один зі стажистів Флюгге запропонував провести швидку і зрозумілу всім демонстрацію. Стажиста звали Павло Лащенков. Він був приват-доцентом кафедри гігієни Харківського університету і приїхав до Бреслау як стипендіат для приготування до професорського звання. Для експерименту Лащенкову знадобилась культура Bacterium prodigiosum, буквально бактерія чудес. Що в ній такого особливого? Бактерію чудес відкрили за 80 років до описуваних подій. У наш час вона, до речі, називається Serratia marcescens.
І вважається умовно нешкідливою родичкою чумної палички. Бактерія чудес знаменита своїм кольором. Вона продукує пігмент чудес продігіозин, через який набуває яскравого, соковитого, насичено червоного кольору, дуже схожу на колір крові. Крім того, вона ще розмножується, утворюючи колонії у вигляді крапельок. Необізнана людина легко може прийняти їх за крапельки крові. У лабораторії розставили відкриті чашки Петрі. Лащенков прополоскав рот культурою бактерії чудес, став на порозі, почав себе поводити так, як поводилися хірурги під час операції. Робив ті ж рухи, розмовляв, кашляв, чхав. Це дійство тривало стільки ж, скільки тривала типова операція. Потім лабораторію закрили на замок і пішли спати. Так експеримент Лащенкова змінив світ, і він більше не був таким, як раніше. Так буває, коли кілька талановитих людей зустрічаються разом і вирішують одну проблему. Важко собі уявити, що б було, якби не зустрілися разом Флюгге, Лащенков і Микулич-Радецький. Що ж такого сталося в лабораторії за ніч? А сталося те, що бактерія чудес, рознесена з рота Лащенкова крапельками Флюгге по всій кімнаті, розмножилася. Результати експерименту були настільки переконливими, що Микулич-Радецький жодних інших доказів чи більш ретельних досліджень не зажадав. Бо коли лабораторію наступного ранку відчинили, вона буквально вся була в крові. Після цього Флюгге запропонував, щоб під час операції уся бригада мовчала. Ця ідея нікому не сподобалася. Хірург має якось віддавати команди, має радитися з асистентом. Вирішили, що потрібно зменшити кількість розмов до мінімуму і вести ті розмови тихим голосом. Це мало допомогти, але радикальним розв'язанням проблеми не було. Тоді з'явилася іще одна ідея. Дешева, проста і на диво ефективна. Оскільки потрібно було прикривати бороди пов'язкою, то чому б не розширити ту пов'язку так, щоб вона прикривала ще й ніс із ротом? Так з'явилася медична маска, та сама, яку лікарі надягають під час операції, та сама, яку пристойні люди надягають, коли застудилися, але змушені виходити в люди, та сама, яку ми носимо на карантині. Лащенков полоскав рот бактерію чудес іще не один раз. Потрібно було показати, як залежить зона ураження від гучності розмови. Що буде, якщо просто дихати і не розмовляти? Що небезпечніше – кашель чи чхання? Метод Лащенкова Лащенков використав і для встановлення шляху передачі туберкульозу. Він садив хворого на 1,5 години на туберкульоз стерильний скляний куб. Хворий міг кашляти так, як йому хочеться. Або інший варіант цього ж експерименту. Йому говорили покашляти. Але в будь-якому випадку кількість кашлю не мала перевищувати звичайну для цього хворого норму. У скляному кубі розставляли баночки з соляним розчином. Рідину з баночок вводили в живіт морським свинкам. 4 з 9 заразилися туберкульозом. Тріумфальної ходи в хірургічної маски, однак, не вийшло.
Наступні 10 років лише деякі хірурги її використовували. Проте вона несподівано поширилася серед звичайного населення, щоб уберегти здорових від краснухи та дифтерії. Маски почали використовувати ще частіше в роки Першої світової війни з її перевантаженими шпиталями та численними інфекціями. Вважалося також, що маска може зменшити дію бойових отруйних речовин. Потім почалася пандемія іспанки з 1918 по 1920 рік, коли люди падали мертвими прямо на вулицях. Тоді уряди вперше в історії почали примушувати всіх без винятку носити маски. Але лише в 30-ті роки ХХ століття було науково доведено, що хірурги можуть бути носіями не просто інфекції, а інфекції, смертельно небезпечної для хворих. Частота використання масок в операційних різко підскочила. Якщо в 1923 році маски на операціях надягало близько 70% медиків, то в 1935 році усі 100%. Ось справжня спадщина трійці з Бреслау.